Так що dėl suolų, nu, nu, norim tai juos paimti.
Pasižiūrėkit, kažkaip nepaimt. Paimsi ar ne?
Доброго усім дня або вже вечора.
Labas vakaras visiems, geros dienos arba
І дякуємо.
Bet mes taip pat ir dėkojame ir taip pat reiškiame pagarbą.
Ми пам'ятаємо наших братів і сестер.
Що у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках
Дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні на цей захід. Для українців щороку це дуже важлива річниця пам'яті про нашу складну сторінку історії.
Aš dėkingas visiems, kas atėjote į šitą mūsų paminėjimą, nes tai a, ukrainiečiams yra labai svarbus istorijos a, що у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачувало з двору, гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерли на Україні, російським людям поспіль заселяв? Хто ж, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Jau du tūkstančiai penktų metų lapkričio mėnesį Lietuvos Respublikos Seimas priėmė pareiškimą, kuriuo Holodomoras buvo pripažintas ukrainiečių tautos genocidu.
Вже від дві тисячі п'ятого року, коли Сейм Литви прийняв акт, який визнав, е, Голодомор, який був скоєний в Україні, як актом геноциду проти українців.
Прийшлося докласти чимало зусиль, щоб світ зрозумів, що голод був не внаслідок стихійного лиха, а цілеспрямованою дією знищити український народ.
Ir reikėjo padėti labai daug pastangų, kad visi sužinotum, kad būtent tas visas veiksmas, jis buvo ne kaip kažkoks ir, e, gamtos reiškinys, o kad čia buvo tiesiog suplanuotas veiksmas.